Вправа тисяча шістсот сімдесят чотири. Зважили чотири мішки картоплі і отримали такі значення. Знайди середню масу одного мішка картоплі. Ну що ж, щоб знайти середню масу, нам треба знати загальну масу, ну а кількість мішків ми знаємо. Знаходимо спочатку загальну масу картоплі, пишемо тоді перша дія. Отже, записуємо двадцять три цілих дві десятих плюс двадцять сім цілих чотири десятих плюс, далі двадцять чотири цілих п'ять десятих і плюс двадцять шість цілих три десятих. І це дорівнює. Ну що ж, двадцять три плюс двадцять сім це буде п'ятдесят цілих, а дві десятих плюс чотири десятих це буде шість десятих. Разом буде п'ятдесят цілих шість десятих. Додати. Тепер двадцять чотири цілих плюс двадцять шість цілих це буде п'ятдесят цілих, а п'ять десятих плюс три десятих це буде вісім десятих. Тобто записуємо плюс п'ятдесят цілих вісім десятих. Ну і це дорівнює. Якщо їх додати, то п'ятдесят плюс п'ятдесят це буде сто, але шість десятих плюс вісім десятих це буде чотирнадцять десятих або одна ціла чотири десятих. То разом буде сто одна ціла чотири десятих. Є. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Це в нас буде маса чотирьох мішків картоплі. Гаразд. Ну, а зараз, якщо ми знаємо масу чотирьох мішків картоплі, як нам знайти середню масу одного мішка картоплі? Треба загальну масу поділити на кількість на чотири. Записуємо тоді друга дія. Отже, треба сто одна ціла чотири десятих поділити на кількість на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо усно доволі просто заплутатись. Давайте будемо ділити куточком. Записуємо сто одна ціла чотири десятих. Ну, давайте десь тут. сто одна ціла чотири десятих, що ділиться Що ділиться на чотири. Ну що ж, десять ділимо на чотири, це буде два. два на чотири це вісім. Віднімаємо. десять мінус вісім це два. Зносимо один. двадцять один ділимо на чотири, це буде п'ять. п'ять на чотири це двадцять. Віднімаємо. двадцять один мінус двадцять це буде один. Будемо вже брати цифри після коми, то ціла частина частки двадцять п'ять. Зносимо чотири. чотирнадцять ділимо на чотири, це буде три. три на чотири це дванадцять. Віднімаємо. чотирнадцять мінус дванадцять це буде два. Дописуємо нуль. двадцять ділимо на чотири, це буде п'ять. чотири на п'ять це двадцять. Віднімаємо. Залишок дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює двадцять п'ять цілих тридцять п'ять сотих. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Це в нас буде тоді середня маса. Середня маса одного, одного мішка картоплі. Є, записуємо відповідь. Отже, яка середня маса одного мішка картоплі? Записуємо двадцять п'ять цілих тридцять п'ять сотих кілограм. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження середнього арифметичного. На цьому вправу завершено.